Дністровський каньйон – це одне із природних чудес України. Навіть зараз, коли цивілізація диктує просто неймовірні темпи життя, час тут ніби зупинився, протікає неспішно та спонукає швидше до філософських роздумів, аніж до креативних звершень. Проте, у багатьох випадках, значна частина цікавих природних об'єктів каньйону, таких як водоспади, печери, скелі, сакральні та панорамні місця, є ніби прихованими на схилах ріки. І щоб їх відвідати, потрібно мати добрий путівник або постійно розпитувати місцевих мешканців. У цьому фільмі ми намагались якнайповніше представити відео про найцікавіші місця Дністровського каньйону. Зйомки проводились протягом літніх сплавів дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років. Розпочнемо нашу подорож зі славного княжого Галича. Вже стало традицією підготовку човна до сплаву відзначати ковтком доброго пива. Наш човен невеличкий, проте легкий та мобільний. Ми легко транспортуємо його у звичайній дорожній сумці. Зазвичай весь процес підготовки до сплаву у неспішному режимі займає десь півтора години. Після чого ми із задоволенням поринаємо у обійми ріки і відключаємось від реальності. Біля Галича течія є доволі стрімкою. Цьому також сприяли нещодавні зливи. Завдяки ним рівень річки піднявся на метр і більше. Отож, трохи більше як за дві години ми допливли до Єзуполя, де Дністер перетинає залізничний міст. Річка у цьому місці є досить широкою. Це є доволі дивним фактом, адже такі великі заплави надалі зустрінуться нам тільки кілометрів через вісімдесят. За декілька кілометрів у Дністер впадає одна з найбільших його приток на протязі каньйону – це річка Бистриця. І справді, її гирло є досить великим. Перші тридцять кілометрів сплаву від Галича до Нижнева запам'ятались нам доволі рівнинною місцевістю та великою кількістю островів, острівців та заплав. Швидкість течії дозволяє легко здолати цю відстань за один день. Дністровський каньйон починається у районі села Нижнів та простягається до Хотина. Його довжина приблизно двісті сорок кілометрів.
Дивлячись на Нижнівський міст, особливо легко уявити собі всю могутність річкової стихії. Адже під час великих паводків вода навіть стоїть вище проїжджої частини мосту. Нижнів є дуже зручним пунктом для початку сплаву каньйоном. Кількість туристів тут суттєво зростає. Слід зазначити, що сплавляються не тільки на човнах, але і на різноманітних, доволі колоритних та комфортабельних саморобних плотах. Через п'ятнадцять кілометрів за Нижневом ми робимо зупинку, щоб поглянути Одаївські печери, місце знаходження яких визначаємо за капличкою на вершині каньйону. Капличка та пам'ятний хрест поруч неї присвячені бійцям УПА, які трагічно загинули тут у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Підйом до каплички є дуже стрімким та небезпечним. Проте краєвид зверху повністю виправдовує всі витрачені зусилля. Це Дністер. Схили Дністра біля Одаєва є дуже зручним місцем для заняття дельтапланеризмом. І тут часто проводяться змагання з цього виду спорту. Помилувавшись краєвидами, рушаємо оглянути так званий грот монаха, вхід до якого знаходиться буквально у скелі під капличкою. Варто зазначити, що дістатись гроту нам було не так вже й просто, адже дорогу нам загородила огрядна лісова зміючка, яка ну ніяк не хотіла відійти зі стежки, хоч ти сідай та й плач. Після неї нам на заваді стала дивна кам'яна істота, і щоб пройти, довелося з нею потоваришувати. Через десять кілометрів після Одаєва, біля села Стигла, на стінці каньйону вирізняється колоритна скеля із печерою. Проте вхід до неї є важкодоступним, і краще роздивитись її з води.
We've only got one life.
Каньйон на відтинку від Нижнева до Незвиська є дуже багатим на різноманітні скельні утворення, печери та водоспади. Так, вже за декілька кілометрів біля села Стінка ми робимо наступну зупинку, щоб поглянути невеличкий печерний храм, гроти та водоспад, що знаходиться на схилі Дністра у травертиновій скелі.
Вхід до печерного храму розташований на висоті п'ятнадцять-двадцять метрів над рівнем річки. За даними дослідників, храм функціонував уже у дванадцятому-тринадцятому столітті. Наявність солярних геометричних знаків на його стінах дозволяє зробити припущення, що храм виник ще раніше, за часів язичництва. Стіни печери містять сліди обробки. Приміщення було штучно збільшене. Поруч від печери є ще один грот та невеличкий водоспад – Дівочі сльози. Приблизна висота водоспаду складає біля шести метрів. Продовжуючи сплав, буквально через кілометр-півтора, біля села Космирин, оглядаємо наступні водоспади каньйону. Перший з них невеличкий, заввишки біля чотирьох метрів та захований у лісі. Другий має висоту біля десяти метрів та знаходиться у глибокій таємничій ущелині, по якій, пройшовши двісті метрів, можна вийти до самого Дністра. Проте найвідоміший серед космиринських водоспадів знаходиться ще трохи нижче за течією. Він спадає з травертинової скелі з висоти біля десяти метрів. Вже звичним стало для нас оглядати печери, що знаходяться поруч подібних водоспадів. Цікава та мальовнича печера є і тут. Варті уваги кілька гротів з красивими натічними формами у вигляді кам'яних водоспадів та невеликими сталактитами. Оглянувши водоспад та печери, сплавляємось біля вісімнадцяти кілометрів до села Возилів, яке відомо своєю автентичною архітектурою та дуже мальовничим каскадом водоспадів. Залишивши човен на березі Дністра, прямуємо на екскурсію до Возилівського каскаду. Перший водоспад видно вже з берега.
Возилівський каскад водоспадів складається із близько дванадцяти більших та менших водоспадів. Висота найвищого із них сягає біля десяти метрів. Як специфічну особливість саме цього каскаду варто зазначити, що більшу його частину можна подолати, підіймаючись просто вверх по самому потічку, який є досить мілким, і тільки два найвищі водоспади потрібно обходити. Погодьтесь, що не часто оглядаєш декілька водоспадів підряд, підіймаючись просто по них. На час нашого перебування тут потічок, завдяки спекотній погоді, досить сильно змілів. Тому водоспади виглядали, можна сказати, трохи камерно, проте дуже гарно. Вдосталь намилувавшись водограями, повертаємось до Дністра та продовжуємо сплав. На березі річки нам пощастило побачити чорного лелеку, який є дуже рідкісним. Птах бродив у своїх пташиних справах на мілководді. Проте родзинкою сьогоднішнього дня мала стати екскурсія до травертинового водоспаду біля села Монастирок. Водоспад знаходився на самому березі Дністра та добре проглядався з річки.
Тут шарко, а
Екскурсія до водоспаду, окрім естетичної та пізнавальної мети, мала ще й іншу мету. Враховуючи немилосердну спеку та надзвичайно теплу воду у Дністрі, нам необхідно було просто освіжитися, оскільки вода у водоспаді була дуже холодною. І це давало нам суттєве полегшення. Своєрідністю цього природнього об'єкту є те, що позаду водоспаду є невелика печера, зайшовши до якої можна оглядати навколишню місцевість через призму падаючої води.
Травертин, завдяки якому утворився цей водоспад, рідкісне геологічне утворення, що в межах України є характерним для території Подільського Подністров'я. Його творенню сприяв теплий клімат і джерела каньйону Дністра з розчиненим у них карбонатом кальцію та розвинута там флора, яка є визначальною для дністровських травертинів. Околиці найближчого села Підвербці вподобали дельтапланеристи, і за їхніми польотами тут часто можна спостерігати. Ми ж рухаємось далі і за декілька кілометрів допливаємо до моста між Незвиськом та Лукою. Цей пункт знаменує закінчення другого етапу нашого сплаву. Відстань від Галича до Незвиська – сто дев'ять кілометрів. Від Нижнева, де починається каньйон, до Незвиська – шістдесят п'ять кілометрів. Це село дуже зручний пункт для початку або закінчення сплаву, і багато туристів починають свою подорож саме тут. Поміж тим, вже за наступним вигином Дністра ми помічаємо руїни Раковецької фортеці. На наш час від замку залишилась тільки одна башта та фрагменти стіни. Проте свого часу башт було три. Ймовірно, фортеця існувала тут ще у чотирнадцятому столітті. Проте офіційне завершення будови цієї споруди датується тисяча шістсот шістдесятим роком. Збудував її галицький підчаший Речі Посполитої Домінік Беньовський. Товщина стін фортеці перевищувала півтора метри. У башті, що збереглася, можемо нарахувати п'ять поверхів, і на кожному численні бійниці та амбразури. Таким чином, вогнева потуга замку була доволі значною. За свою історію фортеця витримала не одну облогу. Її штурмували і козацькі полки під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, і татарські загони. Під час польсько-турецької війни його двічі у тисяча шістсот сімдесят другому та тисяча шістсот сімдесят шостому роках здобували турки. У вісімнадцятому столітті фортеця втратила своє військове значення. Розвиток артилерії зробив її геть непридатною для ефективної оборони. Врешті-решт мури та дві вежі замку були розібрані місцевими мешканцями для своїх господарських потреб. І зараз тільки одинока башта нагадує про колишню твердиню.
Зі сторони річки, у кам'яному плато, на якому розташована фортеця, є невелика печера відлюдника, яку цікаво відвідати. Отож, рушаємо до неї. Наймовірніше, відлюдник мешкав тут у дев'ятнадцятому столітті, коли замок вже стояв пусткою. Печера складається з одного досить просторого гроту зі своєрідним входом, що на висоті два метра від рівня землі. Також вона має отвір у боковій стінці, ніби маленьке віконечко. Після завершення огляду печери ми одразу продовжили сплав.